Війна, очевидно, затягується, а тому питання рекрутингу і набору до війська, ну, звісно, що актуальне. І ось військовий Осман, ну, ми розуміємо, що це відповідний позивний. Так ось зазначив, що виплати за підписання контракту військовослужбовцями планують змінити. Виплати за підписання контракту. Що мається на увазі? І так, контракт на один рік 50 тисяч одразу після підписання і 480 тисяч протягом року. 480 діліть на 12 і можете для, ну, коротше, ділити на 10, грубо кажучи. 48 тисяч приблизно. Далі, якщо контракт на 2 роки, то 100 тисяч одразу після підписання і 1 мільйон 600 тисяч протягом 2 років. 1 мільйон 600 тисяч. Тобто це фактично, ну, вибачаюсь, 1 мільйон 60 тисяч одразу. Тобто це, ну, вдвічі майже більше, навіть більше трішки, ніж вдвічі. Контракт на 3 роки. 150 тисяч одразу і 1 мільйон 750 тисяч протягом 3 років. Тобто ви можете взяти калькулятор і поділити. Контракт на 4 роки 200 тисяч одразу після підписання контракту і 2 мільйона 520 тисяч протягом 4 років. Ну, 2 мільйона 520 тисяч – це вже, <clears throat> ну, в принципі, квартира в Києві. Однокімнатна, але хороша. Контракт на 5 років 250 тисяч одразу після контракту і 3 мільйона 400 тисяч протягом 5 років. І останнє контракт на 10 років, якщо людина підписує, то <clears throat> 250 тисяч одразу і 7 мільйонів 50 тисяч протягом 10 років. 7 мільйонів 50 тисяч протягом 10 років. Ну, давайте візьмемо 7 мільйонів, 7 мільйонів 50 тисяч ділимо на 10 років, ділимо на 12 місяців, отримаємо 58 тисяч 750 гривень на місяць. Тут хочеться сказати одне, що тут головне дожити. Знаєте, от інколи кажуть наші люди там, та головне дожити. Інколи це певний сарказм, так якщо доживемо, якщо доживемо. Ну от в тих умовах, які є сьогодні в Україні, контракт на 10 років виглядає доволі, там, або на 7 років, доволі привабливим тільки в контексті першого платежа. Тому що повірити, що у війні можна прожити, будучи, ну, маючи контракт, що можна прожити 8 років, 5 років, ну, це потрібно бути дуже таким оптимістично налаштованим. Звісно, що одиниці будуть такі, але більшість із тих, хто підпише такі контракти, ну, шансів вижити буде не надто багато. Та, власне, як і в інших людей в Україні також. Знаєте, мені б хотілося, щоб наша країна все ж таки повернулася до миру, щоб контракти військові були такі. І вони не були прив'язані до 10 років, до 15 років, до 5 років. Мені хочеться, щоб люди, а такі будуть, щоб вони залишались вірними собі, своїм бажанням, щоб вони були вірними своїй професії, незалежно від того, що їм обіцяють. А щоб це була гідна оплата, щоб це була повага, щоб це була така робота, як колись десь в якомусь старому фільмі було, що от захищати батьківщину. І такі люди є. І їх не потрібно приманювати ось такими обіцянками. Держава, в принципі, здатна забезпечити військових, але примусом і навіть отакими пряниками неможливо залучити на службу людей, які будуть щиро, віддано служити Україні. Отакі програми, як на мене, вони говорять тільки одне, що ми маємо багато-багато нюансів і проблем в частині мобілізації. І мені здається, що через силу, якщо воно, от, ну, ми вже вперлись в певну стелю, мені здається, що через силу не потрібно. Потрібно шукати якісь інші методи і способи. Ну чому ми завозимо робочу силу з того ж самого Бангладешу і при цьому абсолютно ігноруємо величезну кількість найманців, які є по всьому світу? Таке відчуття, ніби цього немає, і ми не можемо це зробити. Напевно, хтось нам заборонив. Напевно, хтось заборонив наймати найманців для війни. Тому ми вигадуємо ось такі різні схеми, моделі, такі мотивації. Але ми повинні розуміти, що все це так чи інакше, рано чи пізно призведе нас до певного колапсу. Колапсу людей, мотивації, бажання, кількості. І якщо нічого не змінювати кардинально, то ми можемо просто впертись в стіну, яку далі сувати буде дуже і дуже важко. Або доведеться оголошувати загальну тотальну мобілізацію, ліквідовувати всі броні, відстрочки, ну, починаючи від студентів, закінчуючи там навіть деякими видами інвалідності, багатодітності і так далі, і так далі. Що буде з Україною в цьому випадку, не знає ніхто. Можливо, дійсно, як кажуть деякі гарячі голови, як тільки ми мобілізуємо 500 тисяч, Путін зразу здасться. Не знаю, не впевнений. Можливо, дійсно нам вдасться укріпитись настільки, що це стабілізує ситуацію. Не знаю. Нехай думають ті, у кого сьогодні в руках влада, ті, при кому війна розпочалась, ті, хто сьогодні при владі, можуть залучити до взаємних консультацій, взаємної відповідальності тих, хто був попереду. Це буде чесно, це буде правильно. Ми ж, звичайні люди, повинні думати про те, якою має бути Україна. От ось ця війна і ось все те, що ми переживаємо, повинно в нас сформувати бачення, якою має бути Україна мирною в майбутньому. І кожен із вас повинен визначитись, що це має бути за країна. Ну а там, коли прийдете на виборчі дільниці, спробуйте не зробити ще раз чергову помилку. А то потім будете шукати винного. А винний часто це ви. Ми разом.